Саша, привіт! Хочу записати тобі відгук, поділитись фідбеком стосовно того, що покращилося і чим ти мені допоміг. Я до тебе звертався, коли працював керівником відділу продажів, і мені треба було систематизувати роботу в переписках. Я не так гарно знав, як спілкуватися телефоном. Я подумав, а хто може мені цим допомогти? Знаю я тебе 5 років приблизно, тому вирішив, що а до кого мені ще йти, якщо я розумію, що ти в цьому шариш. Це було гарним рішенням, коли ми з тобою на консультації попрацювали алгоритм переписок з людьми, з базою, як мені правильно вибудувати ланцюжок переписки з людьми для того, щоб вони відповідали максимально, як їх лояльно дожимати на відповідь, які питання задавати. Це дійсно було дуже дієво, тому що я думав по-своєму одну стратегію, ти мені підсвітив інший напрям. Я зробив, як ми з тобою казали, і це спрацювало. Ми отримали, як на мене, більшу конверсію, ніж я б робив, як я сам собі це вигадав. Якщо люди хочуть впровадити щось, що стосується продажів і покращити алгоритми і певні невеличкі, можливо, десь фішки, можливо, і величкі фішки, то це точно до тебе. Я точно раджу звертатись. Ти профі своєї справи. Я дуже радий, що знайомий з тобою. Обов'язково в майбутньому буду радитись, звертатись до тебе, тому що це максимально впливає і інший погляд може кардинально змінити на результат в грошах в відділі продажів. Тому дякую тобі, гарного дня.